Доступність, безбар'єрність, інклюзивність – всі ці нібито страшні слова, я думаю, ви вже не раз сьогодні чули. Це не тільки про пониження бордюрів, знаєте, і там якісь пандуси, які хтось хоче побудувати біля під'їзду, і мешканцям це не подобається. Сьогодні ми поговоримо про доступність інфраструктури, а саме про пішохідні переходи. Це харківська болячка, відсутність переходів. Ви на каналі Павла Храмова, ми тут говоримо про транспорт, урбаністику та Харків для людей. Я зробив вже чимало коротеньких відео про якісь наземні пішохідні переходи, яких не вистачає в певному місці. Я говорив про Холодну Гору, вулицю Сковороди, біля метро Студентське і багато-багато-багато таких локацій у нас в Харкові є. Іноді це, наприклад, відсутність наземного пішохідного переходу біля підземного. І тут завжди суперечки, хай йдуть вниз, там три хвилини пройдуться, це не так страшно. Друзі, відкидаємо всі аргументи, окей, я молода людина, я можу пройти, все нормально. Але ми говоримо про людей з особливими потребами. Насправді всі ми маємо особливі потреби, і неправильно говорити, що якісь окремі люди мають от якісь особливі особливі потреби. Наприклад, у вас є діти. У дітей є потреба в дитячому майданчику. Це ж нормально? Нормально. Так само і маломобільні люди потребують якихось речей. І наземний пішохідний перехід недалеко від місця, куди ти плануєш дійти, це потреба. Тому що для таких людей відстані дуже-дуже-дуже важливі. А якщо ви думаєте, що пішоходу пройтись там плюс сто метрів – це не проблема, то давайте пригадаємо водіїв, які заїжджають на тротуар, їдуть, щоб заїхати поближче до входу в якийсь там ЦНАП. Тому що їм важко пройтись сто метрів. Це здорові люди, у них немає ніяких там проблем зі здоров'ям. Вони можуть пройтись, але вони не хочуть це робити. А тепер подивіться на людей, яким це дійсно складно робити. І ось один приклад.
Добрий день, вам перейти треба?
Перейти, ну дякую, хай хай
Пішли, пішли, я то є. Ні-ні-ні, пішли, я те, я проведу. Пішли, пішли.
трошки підзамарився, я трошки постав.
Ну дивіться, вам же треба перейти, а, а переходу нема тут, да?
Ну ось світофор загориться, я перейду. Бачить, спускайся в метро, ну куди мені в метро спускається?
Ну отож. Отож.
Там пандуси є. Якби він походив волки в ці пандуси, то він би зрозумів, що куди їх засунути.
Та звісно. Допомогти вам тут? Ви вже самі, да?
Перший раз уже другий.
Підземний перехід е, не підходить.
Конечно, ну куди, ну ви бачили отой перехід.
Ага, а наземний перехід де ось.
Надземний перехід трохи далі, ну я заморюсь до нього йти.
Ви можете сказати мені, Паша, таких людей насправді дуже-дуже мало, там один-два відсотка. Ні, друзі, насправді їх до тридцяти відсотків. Тому що маломобільні люди – це люди похилого віку, люди а, на колісних кріслах, люди, які там, мама, наприклад, чи тато з коляскою. Це навіть турист з валізою маломобільна людина. От на вокзалі ви коли з валізою харківську, вам зручно по сходинках йти. Взагалі сходинка – це не природній такий е, рельєф. В природі немає сходинок. Це не типово, людина не створена ходити по сходинках. І чим доросліша людина, тим складніше їй спускатись зайвий раз по сходинках. Якщо ми хочемо думати про те, як ем, користуються містом наші батьки, як будемо користуватися ми їм там через двадцять-тридцять років, то нам треба думати про безбар'єрність і доступність вже сьогодні. І ще один важливий момент перед тим, як я перейду до вже якихось практичних прикладів, де я вам покажу, наскільки збільшується відстань через ось такі недолугі рішення. Війна. Да, це очевидна річ, зараз стало набагато більше маломобільних людей. І, можливо, це так кидається в очі, тому що молодих людей стає багато маломобільних. А вони звикли бути активними, вони не звикли бути десь там на задвірках, знаєте, суспільства, сидіти вдома і нічого не робити. І вони хочуть користуватися містом, а воно для них не призначено. Тому я вважаю, що це наш борг якимось такими невеличкими, недорогими кроками зараз поліпшувати нашу пішохідну інфраструктуру, робити її доступною та зручною для всіх. Є така дуже влучна назва П-образний перехід. Це коли у вас є перехрестя, і з однієї сторони не вистачає переходу. І вам треба перейти три рази замість одного. В Харкові таких випадків дуже-дуже-дуже багато. Другий випадок, коли вам треба багато обходити, це коли є підземний перехід, і він недоступний для маломобільних людей. І я хочу сказати, що доступність – це і короткі відстані, це не тільки про те, що от не можуть фізично пройти, хоча і у нас такого купа, купа таких проблем. Але просто навіть за великі відстані між переходами – це те, що робить наше місто недоступним. Тому, друзі, хочеться нам чи ні, водіям, нам, водіям, треба поступатися і трохи почекати. Почекати, тому що є інші люди, які мають перейти дорогу, бо їм так зручніше. Це не просто, знаєте, там побажання якихось урбаністів, ліваків. Ні, це цінність, яку ми декларуємо, і ми маємо її дотримуватись, тому що для нас важливо, щоб ці люди мали гарну доступність по всьому місту, на кожній вулиці, у дворі, А як ви виходите, йдете далі, в центрі, повсюди, повсюди однаково. І це не тільки про пониження, ще раз кажу, це про короткі відстані. Далі два приклади. В них я покажу, наскільки збільшується відстань і скільки це забирає зайвого часу, щоб просто перейти дорогу. Там буде таймер, ви зможете подивитись. Все дуже наочно. Перед цим ви маєте підписатись, поставити вподобайку цьому відосу і написати коментар. І поділитись з друзями, сусідами, мамами і в чатіку вашого будинку. Обов'язково про останнє не забудьте.
Дивіться, історія наступна. Я стою ось тут на перехресті, і мені треба перейти он туди. Ну, просто прямо пройтись, іначе як метрів тридцять-п'ятдесят, да? Нічого складного, але тут нема переходів. Є тут перехід, є за мостом там перехід. І ось там. І ви питаєте, чому ж пішоходи не хочуть ходити і порушують. Тут, бачите, тут навіть паркан поставив. Давайте спробуємо просто порахувати, скільки секунд е, забере е, обходити отим маршрутом через раз, два, три переходи. Поїхали, от зараз е, тридцять секунд буде, і я піду звідси туди. Немає світофору для пішоходу. От я стою, бачите, я не розумію, можна мені йти чи не можна. Ну, автівки зупинились, то, мабуть, можна. Пішли. Так, зелений. Вже майже дві хвилини. Я намагаюсь поспішати, щоб не затягувати результат. Але уявіть, що замість мене тут буде людина, ну, наприклад, похилого віку, або маломобільна, або незряча людина, якій важко це все обходити, з ходунками по такому тротуару, який скаче туди, сюди, то вниз, то вгору. Або батько з коляскою, чи мама з коляскою, з велосипедом дитина. Я майже прийшов, он той перехід, звідти я починав. Так, зафіксуємо. Якби було два переходи отут, то це б забирало там набагато менше часу, можливо, хвилину. От і питайте, чому пішоходи переходять не по переходах. Тому що переходи роблять далеко, роблять зайві і незручні фази. Тому що як ти, якщо йти з цієї сторони, то ти проходиш спочатку на зелений, потім стоїш там, тому що коли ти тут переходиш, там червоний. Стоїш там на червоний, І наступний, е, ну, не дуже скоро, не одразу. І ти от два рази там стоїш. Як, о, наче як одну вулицю перейти, але два рази стоїш і очікуєш, е, навіть три рази стоїш і очікуєш дуже довго. Класна набережна. Бачите, он там є дитячий майданчик, спортивний майданчик є. Я майже ніколи там не бачив людей і дітей на дитячому майданчику. А чому? До мене якось звернувся один мешканець ось цього будинку. Він розповів цікаву історію. Каже, я живу в цьому будинку і не можу погуляти з дитиною на цій набережній, тому що тут немає переходу. Отам є перехід, туди йти метрів сто, можливо двісті, можливо триста, дивлячись звідки. Отут підземний перехід. Якщо ти з дитиною маленькою хочеш погуляти по набережній, і вона у тебе в колясці, то тобі треба подолати зайвих е, декілька переходів. Я вам зараз покажу, що треба зробити, щоб обійти і вийти на ось цю набережну з тієї сторони. По підземних переходах підемо. От у мене ну, зараз нуль секунд. Пішли. Звідси пішки. Я, звісно, трохи буду поспішати, не буду йти так, як ем, йдуть батьки зазвичай з коляскою, але я думаю, вам результат без цього сподобається. Отут дуже класно було б йти, да? Ну, навіть якщо ви стартуєте звідси, да, було б добре, якби тут був перехід, і можна було просто перейти а, на набережну, піти погуляти. Тут або на ту набережну. Але ні, тут підземний перехід у нас. Класна тут інфраструктура у нас пішохідна, звісно. Така досить безбар'єрна інфраструктура. Просто тут е, класно з коляскою. І ми вже йдемо три з половиною хвилини. От бачите, такий безбар'єрний вхід у нас тут є. Отут дуже зручно буде спускатись е, з коляскою, да? По цьому нібито пандусу. Ось ми на цій стороні. чотири хвилини сорок дев'ять секунд. Ну і до майданчика можна пройтись.
Тобто, он будинок, в якому люди мешкають, у них буквально з вікна видно дитячий майданчик, але їх розділяє з ним е, магістраль міського значення. Тут є річка, доступ до води, звісно, перекрито, тому що ай-яй-яй, діти впадуть. Але це інша тема, не сьогодні про це. От дивіться, як цікаво виходить. Тут якась стежинка. Мабуть, люди переходять, щось вони не хочуть йти в підземний перехід, якось їм не дуже це подобається. Чому б це? Чому? Нагадаю, що я стояв на тій стороні, он якраз, і намагався перейти до ось цього майданчика. Е, наразі у мене це забрало майже сім хвилин. Те, що знаходиться від тебе за п'ятдесят метрів, ти долаєш сім хвилин. Прикметно, що на дорозі тут є декілька розривів суцільних, тобто машинка не може проїхатись п'ятдесят метрів зайвих, а людина хай йде. Отакі пріоритети. Ну, ви скажете, що треба було йти на той перехід, тут все очевидно. Ну, давайте сходимо на той перехід і подивимося, скільки це забере часу. Запускаємо заново. До речі, паркан і плитка вже не в найкращій якості. Хоча їх постійно ремонтують. Але треба ще. Нагадаю, що це реконструкція відносно свіжа. Тобто їй там скільки? п'ятнадцять максимум років, навіть менше. І от вже треба цей паркан обслуговувати, міняти тут щось. Там немає прямо також переходу, цікава історія. А тут я трохи схитрю, я піду по стежинці. Не піду отам, як зробили е, стежинку тротуар з плиткою. Піду навпростець. Трохи побагнюся, але нічого. Ми ж намагаємось час заощаджувати. Але є, що є. Шикарний безбар'єрний перехід. Є навіть кнопочка на світофорі. Свіженька. Ми її натискаємо. Очікуємо на зелений. Вже я йду дві хвилини сорок секунд. Проходимо через парковочку. Тут, до речі, нормально зробили пониження.
Подекуди тут новий асфальт і дуже гарна якість тротуару. А подекуди ось таке, де не дуже зручно їздити з коляскою. Ми трохи сюди підемо. Ну, фактично, звідси я починав. Забрало це п'ять хвилин. Нехай буде приблизно п'ять хвилин, щоб просто перейти от звідси ось туди до дитячого майданчика. Насправді навіть більше, п'ять з половиною, тому що я з того будинку розрахував. З іншої сторони, понад сім хвилин, сім з половиною. І от тепер скажіть, що тут не потрібен наземний перехід. Так, звісно, що, можливо, тут його одразу не треба робити, але хоча б там, щоб заощадити пару хвилин. І це про безбар'єрність, про інклюзивність. Друзі, ось вам відповідь, чому немає дітей на цьому майданчику. Не тільки тому, що тут шумна магістраль і просто неприємно знаходитись, а й тому, що тут просто незручно діставатись на ту сторону. І в Харкові таких ситуацій дуже багато. Ми говоримо про доступність і безбар'єрність, і це також частина, важлива частина доступності. Тому що обходити по двісті, триста, чотириста метрів по п'ять хвилин – це недоступна інфраструктура. Тобто ви змушуєте людей заради комфорту автівок обходити водіїв, скажімо так, не автівок, а водіїв в автівках, обходити значну частину, робити великі гаки. Водій сидить в комфортному авто, у нього є клімат-контроль, там кондиціонер, дощ, сніг, йому по барабану, він постоїть в заторі. Я сам водій, я це добре знаю. А от людина, яка, наприклад, має проблеми з руховим апаратом, їй важко. І це важливо, це те, що можна робити зараз, а не відкладати на потім. Це на часі, це вже потребує негайних дій. Нагадаю, що ви були на каналі Павла Храмова. Тут ми говоримо про транспорт, урбаністику і Харків для людей. Дякую, що додивились до кінця. Вподобайка, підписка, спонсорство. Дякую за перегляд.